З туру новим світом приходили абсолютно різні люди. Якщо я їздив з читаннями, то в основному була діаспора. Якщо я їздив з документальними фільмами своїми, то це були і англомовні люди, які абсолютно мало що знали про Україну, яких привели родичі, яких привели друзі, якісь дальні люди, які потім сиділи з виряченими очима, дивилися на то все, задавали питання. Це абсолютно різні. Я там в школах зустрічаюся з дітьми. Це абсолютно різні. Кожен раз може бути абсолютно різна аудиторія. Коли я там спілкуюся з людьми, це моя булька, так як і тут. Вона не може бути репрезентативна, і я не можу сказати, як там чітко американці. Але я вам скажу одно. За ці два роки, третій рік Великої війни, я був кілька разів в Америці, і поки що я не бачу, щоб ворог, росіяни піднімали, піднімали язик щось там на нас і щось там гавкали. Навіть в цих е, умовах, коли кажуть, що Америка втомилась, Америка менше дає допомоги, то росіянам слова не даються. Там досі можна зараз російський прапор отримати в тикву. Тобі можуть порізати колеса. І навіть не українці. Просто таки, тому що це прапор гнобителя, це символіка вбивць, гвалтівників і катів. І більшість американців це розуміють, незалежно до якої партії вони належать. Оце я, оце я точно бачу. А українських прапорів купа. І не обов'язково це українці живуть. Є дуже великі, навіть не, мені здавалося, непоєднувальні якісь речі, коли написано Black Lives Matter прапор, і прапор України висить. Вроді якось зовсім інші якісь, е, ті, але ні. Люди підтримують, люди підтримують. І люди, що б ми там не розказували самі собі, вони досі, досі донатять. Всі люди, які поїхали за кордон з, з агресією Росії, це абсолютно весь спектр і зріз всіх людей, які були тут. Є порядні люди, є непорядні люди. Є люди, які потребують допомоги і які скористалися моментом. Немає а, такої чіткого мірила, як це робити. Я знаю одних людей, які поїхали туди і намагаються всіма зусиллями допомагати звідти. І я знаю людей, які поїхали туди, щоб отримати соціал і опять повернутися. Просто, просто взяли, кинули держави, які їм допомагали, на гроші. І таким чином не дали, можливо, іншим людям, яким потрібна ця допомога, її отримати. Є абсолютно різні люди. Українці не є ідеальними, там все дуже по-різному. Але я зазвичай кожній людині даю шанси, сприймаю її як порядну і гарну, допоки вона не доведе зворотнє. Так що спочатку я кожного українця сприймаю як нормальну людину. А там, де як би зараз хто, перебуваючи за кордоном, що не казав, Що б не говорив, це все зміниться після перемоги. Тому що одна річ – повертатися в небезпеку, інша річ – повертатися в країну, яка перемогла. Це абсолютно інша річ. Після перемоги сюди прийдуть і гроші інвесторів. Після перемоги тут буде рай на землі. Це по-перше, а по-друге, величезна кількість наших людей зараз, перебуваючи за кордоном, зрозуміла, що їхні уявлення про світ були хибними. Одна річ приїхати в Іспанію на відпустку, інша річ пожити в тій Іспанії, зрозуміти, як воно все відбувається, порівняти з тим, що мали тут. І дуже часто це вибір не на користь тих країн, а на користь України. Україна молода держава, яка дуже сильно диджиталізована, дуже сильно просякнута новітніми технологіями. Інші країни на її фоні, ну, вони так пасуть задніх, скажімо так. Це при тому, що там гарний рівень, можливо, соціальної підтримки, ще чогось. Але світ навколо – це не лише соціальна підтримка і не лише гроші. Світ навколо – це дуже багато факторів. І в багатьох із них Україна була на першому місці. І зараз на першому місці. І за цим будуть люди дуже сумувати там. І після перемоги величезна кількість людей повернеться. Навіть попри те, що хтось і не повернеться.